Я дуже задоволена, що зробила у вас операцію.
Що можете сказати?
<laughs> Дякую.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар, ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. До нас звернулася пацієнтка, їй 52 роки. Вона з міста Білої Церкви, це Київська область. Пацієнтка звернулася до нас з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці вчора проведена операція. Сьогодні в нас не пройшло ще доби після операції. Пацієнтка вже ходить коло мене, проходить процес реабілітації, почуває себе добре. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження після операції, що можете сказати?
Я дуже задоволена, що зробила у вас операцію. За це вам сильно дякую.
Да, і вам дякую за гарний відгук. Щось, може, якісь є зауваження або пропозиції до клініки?
Слава Богу, все нормально.
Вам все сподобалось?
Да.
Гарно кормлять?
Кормять нормально.
Все нормально. Ну, ви не хвилюйтесь.
Да.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, легкої реабілітації, вона швидко пройде і всього найкращого.
Дякую. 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 Дякую вам.
Дякую вам за гарний відгук.
Да, можна я вас обніму?
Можна.
<laughs> Дякую.